Так, заїхав на прийомку, тут різні такі приблуди є. Ось такі ось різці наборні для смінних пластин. Вони як нові. Фрези якісь є. О, оце я теж возьму. Ступенчате. Покажу вам все, щоб. О, це також, наверное, надо брать. Но, блин, отломане. Ладно, візьмемо. Тут також щось таке цікаве. Ось ці речі, для яких цілей не зрозумілі. Прижимний. Заберемо. Болт один тільки. Ну так, більш таких щось суттєвих нічого не знайшов. Ось це заберемо. А заготовки лишилися. Якщо комусь там щось якісь сподобалось, відмічайте, показуйте. І будемо приїжджати сюди, розміри знімати і вам відправляти. Призми якісь також є. Ось так. Так, всім доброго ранку. Я надіюсь, що ви скучили зі мною. Хочу показати для вас щось таке цікаве і класне. Дивіться, для початку ось це. Знайшов сйомники якісь такі цікаві. Не став знімати, вже там на плазморізі вирізані. Цей в нас буде коштувати 450, цей в нас буде коштувати 300 гривень. Такий валець 90, 32 внутрішній 50 з ножами двома. Ціна за нього 250 гривень. Патрончик. Ось такий гарненький. Ну, більш-менш нормальний, 250 гривень. Далі є два шківа. 130, це менший зверху. 145 двохручейний. Ось такий. Вроді би як завтулений, а вроді би і ні. Не знаю, хто як скаже. Мені кажеться, завтулений. 24 внутрі, внутрішній розмір під шпоночку. Ціна за нього буде 400 гривень. Далі є 165-й. Ось такий кружок. Внутрішній 32, двохручейний. Ось такий.
Ціна за нього буде в нас 480 гривень. Так, що в нас далі? Є лебідка, вона не двигається взагалі. Дьорг, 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 дьорг. Ручка злітає. Ну, як є. Фіксується, але злітає. Все під відновлення, все під ремонт. Для того, щоб отут крутиться. Що я розкрутив отак. Черв'ячок там більш-менш живий, але треба розбирати його, чухати. ВДшки скільки потратити, я не знаю. Ну, ціна 500 гривень, а там будемо торгуватись, будемо домовлятись. Так, далі, що там є ще? Є сверло на 13, якщо я правильно поміряв, і тут написано 13. Ось так. З конусом, з перехідною втулкою з третьої на перший. Кому цікаво, ціна 90 гривень. Далі ось такий перехідник. Розмір тут 50, тут 50, діаметр 50, внутрішній 32. Тут наружній 35 мм, внутрішній 14. Фіксується на болти. Тут трьома болтами, тут двома болтами. Ціна 150 гривень. Так, фреза ось така 38. Діаметр її. Тут закріпляється на 14. Більш-менш жива, не сильно побита. Ціна 70 гривень. Коробка 430 на 210 на 40. Ціна за неї буде в нас 110 гривень. Звичайна, нормальна коробка замикається, ручка є, все є. Ржавенька, але треба пошкурити, покрасити і все воно буде. Йдемо далі. Так, йдемо далі. Що я вам тут ще хочу показати? З прошлих відосів дуже багато лишилося. Стяжка лишилася. Ось така з двома гаками і з такою цепурою. Ціна за неї 550 гривень, кому там цікаво. Защита. Хай буде 200 гривень. Гвинт довжиною 535, 32 діаметр з одною, з другою. Ціна 200, 250 і хай буде ваш. Так, гак з цепкою ось такий. Ціна 80 гривень. А ціна за всі дрелі 300 гривень. Кому там цікаво. Так, ці в нас будуть ось такі 120 і 100 гривень, хай буде так. Далі є набір цих підголовки ключів 13, 14, приблизно 14, 14, тому що тут вони багатогранні. Зараз покажу.
Як би так показати, багатогранні, тому виміряти дуже тяжко. І на 10. 4 ключі, ціна 120 гривень, і буде він ваш. <coughs> Далі є пилка по металу. Ось така 100 гривень. Ключ 24 на 27 тріснутий. Ціна 80 гривень. Два ключі 24, 22, 30, 27. Ціна 80 гривень. Монтіровка 80 гривень. Молоток 40 гривень, 25, 20, 20. Шарик такий на 55 діаметр. Пустотілий внутрі, дуже легенький. Ціна 20 гривень. Топор тріснутий. Тріснутий. Ось такий. Ціна 125 гривень. 165 на 125. Цепка для собаки або ще для якоїсь тварини. Приблизна довжина 3-4 метри. Ціна 150 гривень. Цей гачок буде в нас 80 гривень. <clears throat> Кліщі ось такі. Ціна 45. Цей в нас 55. Цей в нас 45. Ключ у нас 150. Цей у нас 45, цей у нас 35, 25. Так, тепер з нового, що тут ще є. Ось болта. Тут гайка на 27, під ключ 27, шпилька тут 14. Ціна її буде 70 гривень. Тримачі 40, 150 довжиною, внутрішній ось 95. Ось таких три штуки. Ціна за них буде в нас 380 гривень. Є ось таких ось 4 штуки. Тут бачите, що вже десь побувала, десь вже хтось покористувався. 4 штуки будуть у нас 500 гривень. Кому цікаво. Гвинт, шпилька 16, 125 довжиною. Кому цікаво, ціна 55 гривень. Далі є шків. Ось такий 190 діаметр, внутрішній 32. 4 ручья. Ось таких, як ви побачили, 85 висота полка. Кому цікаво, пишіть, будемо домовлятись. Тяжкий, тому можна домовитись. Є ось така частина.
Під шпонку. Я не знаю, як вона називається, сразу кажу, не вспів загуглити якраз, дізнатися. Ціну можна за неї запропонувати. Більш-менш нормально, також, щоб і вам, і мені було цікаво. Далі є ось така вилка. Не знаю, 120 довжина, прорізь 100, ширина 50, діаметр 20. Тут у нас 25, тут 16. Тобі ж 25, тут теж 25, тут 16 і 16. Ціна за неї буде 180 гривень. Так, цей ключик 45 гривень, цей у нас 35. Центр, центр, центр ось такий. Без замірів, без всього. Ціна 120 гривень. Пірамідка 30, 60 на 60. Маленька, гарненька, другої не знайшов. Ціна 100 гривень. Шпатель у нас 35. Ключі у нас тут знайшов також 10 на 12, 10 поломаний на 8, ось такий. 12 на 13 і 14 на 12. Ось за цей набір 135 гривень буде ваш. Кочерга ось така якась, як у водоканалі, ото люки відкривати. Ціна за неї буде 55 гривень. Ось така річ 45 гривень для правки цього. Кран у нас буде 25 гривень. Призма у нас ось така, висота 50, ширина 63 і тут 68. З одної сторони відломана. Ну, свої функції використовувати буде. Ось така 125 гривень буде ваша. Цей у нас буде 25 гривень. За цю можна запропонувати свою ціну. 90 на 90 на 90. Внутрішній 36. І ще там прорізь зроблена якась, щоб глибоко не залазив. Ось так. Кому цікаво, як можна запропонувати ціну за нього. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишемо, присилаємо фото того товару, будемо домовлятись і будемо відправляти. Відправляю як Укрпоштою, так і Новою поштою, Delivery і повністю всіма тіма поштами, чим можна. За цей ключ можна домовитись якраз. Можете запропонувати свою ціну.
І будемо домовлятись. І цей. Також я не знаю, як його назвати, тому і не називав. Всім дякую за перегляд мого відосу. Дякую, що підтримуєте. Дякую, що дивитесь мій контент. Дякую, що коментуєте лайками, коментарями, повністю респект, чи як там правильно сказати, і забув вже. Всім дякую, гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.